Коли я вперше дітям не вислала гроші, то вони подумали спочатку, що я забула або щось переплутала. «Мамо, сьогодні вже десяте число, а де гроші?» – запитав мене по телефону син. «У мене гроші, синку», – спокійно відповідаю. «Що, бус в суботу не їхав і передаш на наступний тиждень?» – ще не зрозумів син. Бус був, просто я вирішила тепер гроші для себе складати, кажу. На цих словах син наче почав вже щось розуміти, але ще перепитав, за що їм тепер жити. А я відповіла, що вони вже давно дорослі і нехай йдуть собі на роботу або до мене в Італію приїжджають. У мене є два сина і дві невістки. В Італії я працюю вже двадцять років, сини якраз тоді одружилися, і ви не повірите, але відтоді всі звикли, що забезпечувати всіх маю я. Ні мої сини, ні мої невістки роботи не мали і не мають, а ті легкі підробітки, якими вони займаються, дозволяють їм хіба що на каву заробити. В Італії я зрозуміла, що якщо йти в сім'ю, де треба доглядати за подружжям, то платять за це майже в два рази більше. Першу таку роботу я знайшла випадково, а потім вже спеціально шукала саме такий варіант, щоб заробляти більше, хоча було дуже-дуже важко. Зароблені гроші між синами я ділила порівну, майже собі нічого не залишала, бо жила в сім'ї, де мені ні за що не треба було платити. Якщо деколи і купувала собі якийсь одяг, то потім мене за це гризло сумління, бо ж я могла ці гроші дітям віддати. Сини і невістки мені постійно телефонували і скаржились на життя. Вони пішли працювати, та роботи нема, тому дякували мені за підтримку. Якщо я присилала посилки з їдою чи одягом, то мало бути дві однаковісінькі пакунки, інакше невістки пересварилися б повністю. І гроші я ділила рівно навпіл, аби не було між ними розбрату. Не знаю, скільки б так тривало, якби я не захворіла і не зрозуміла, що для себе особисто я нічого не відклала. Мені навіть повертатися нікуди, бо мої діти нічого не збудували, як це зробили інші сусіди, в яких мама заробітчанка. А мені одна сусідка і каже, а що ти хотіла? Треба було їх на роботу відправляти, а не двадцять років за твої заробітчанські гроші жити. Вона навела свій приклад, син сім'ю годував за свої гроші, а хату будував за її, заробітчанські євро. І тоді я зрозуміла нарешті свою помилку. Я зателефонувала дітям і сказала, що більше грошей їм висилати не буду, буду для себе складати. Я собі підрахувала, що мені зараз шістдесят шість років і за п'ять років я ще зможу навіть на квартиру собі заробити. А синам і невісткам я таки порадила йти на роботу. Діти мене не зрозуміли, образились дуже, кажуть, що не чекали від мене такого, адже в Україні зараз такий важкий час, а я їх не розумію. Я невісткам порадила їхати до мене, якщо що, роботу я їм знайду, до того ж внуки вже дорослі, так що вони без проблем можуть їхати на заробітки. Та такий варіант їм не підходить. Кажуть, що так сім'ю легко можна зруйнувати. Ну що ж, я рішення прийняла, тепер я заробляю для себе, а вони нехай самі думають, як жити далі. Я таки зробила поширену заробітчанську помилку, все дітям і нічого собі. Але тепер я вирішила все виправити. Правду кажуть, краще пізно, ніж ніколи.